Сьогодні, можливо, буде нудне відео, але, на мій погляд, дуже важливе, тому що <clears throat> сьогодні будемо з вами дивитись на стан ринку, психологію, які дії сьогодні роблять люди, і які їхні взагалі налаштування щодо подальших перспектив цього ринку. Якщо поглянути на ефір, то здається, що все дуже погано і, можливо, зараз починається ведмежий ринок на крипторинку. Хоча я не бачу, в принципі, таких зараз перспектив. По-перше, глобальні фінансові ринки сьогодні оновлюють свої, продовжують оновлювати свої історичні верхи. Біток знаходиться все ще вище ста і там дуже добре утримується вже тривалий час, вже хоч і вичерпав свій потенціал росту. І зараз ефір ще до сих пір не оновлював свої історичні верхи, хоча вже всі інші інструменти це вже давно зробили. І я думаю, що сьогодні ефір буде повторювати історію срібла, те, що відбувалось нещодавно. Золото довгий час йшло в ріст, і коли вже золото зробило сильне ралі, ось тоді почало підтягуватися срібло, другорядний актив. Так само і тут. Зараз біток уже зробив свій основний рух, повинен підтягнутися ще ефір у дуже короткий період часу. Тому історичні верхи ми ще не пробили, ми продовжуємо ще триматись у своїх історичних вершин. Так, відкат є, але, на мій погляд, це ще в межах зростаючого тренду. Чому так? Бо е- ефір зробив три ікси росту від півтори до чотири п'ятсот. Якщо він навіть робить зараз корекцію на тридцять відсотків, в принципі, це в межах норми. Тому е- я продовжую далі бути оптимістом, продовжую далі утримувати портфелі із альти і ефіра в тому числі. І ось, до речі, писав у телеграм-каналі, можете підписатись на нього, в описі під даним відео буде посилання. Я писав, що купив ефір по три двісті п'ятдесят, купував через брокера на фондовому ринку, через і ті еф ефір А. <clears throat> Ну, це від BlackRock випущений і ті еф. Чому так? Бо в мене там були незадіяні вільні кошти, які я не хотів е, витрачати час на транспортування там до криптобіржі, наприклад, до Binance, тому що це все займало час. І коли оцей був пролив ринку сильний, то я от вирішив придбати. Зважаючи на те, який зараз інфопростір на ринку, який негатив, яка віра людей, які їхні очікування, і те, що, в принципі, зараз у мене вже достатньо, достатній ризик взятий конкретно на альту, ну, все, що нижче там ефіра. І я вирішив додати на крипту, але те, що по ризику мені ок, то це єдине лише добрати ще ефіра. Якби в мене не було взагалі нічого на крипторинку, ну, звісно, я б, можливо, і ефіра навіть не додавав би, взяв би просто там альту, все, що нижче там топ десять.
Але в моєму випадку мені потрібно було трішки збільшити позицію в ефірі, тому що саме по ризику він мені підходив. Хоча я вам говорив, що я заходжу в угоду мінімум, коли три ікси потенціалу росту. Тут зараз десь два і три, два і чотири, тобто сім, сім п'ятсот, я навіть трішки до сім п'ятсот уже точку виходу підняв. Чому так? Бо е, е, сьогодні трішки е, умови змінились. Е, Точка виходу у мене кінцева була по сім тисяч в той момент, коли ефір йшов, уже робив трьохкратне зростання. І е, тоді він уже доволі суттєво вичерпував свій потенціал росту, і запас ходу, в принципі, ну, наступний імпульс йому вже робити, звісно, важче без так званої дозаправки. Але е, сьогодні при поточних умовах, коли ефір вже там в корекції майже скільки, три місяці, якщо не помиляюсь, ну, якщо бути більш точним, із середини серпня. І він там зробив корекцію на тридцять відсотків, вже дуже хороший відкат до своїх таких хороших фундаментальних зон підтримки, то, в принципі, зараз сім п'ятсот виглядає як доволі навіть реалістична відмітка, і я думаю, ми і сім п'ятсот спокійно дістанемо. Навіть от вісім, вісім п'ятсот, я думаю, навіть туди зможуть дотягнути ефір. Там є ключові зони супротиву. У відмітці десять, чесно, я дуже сильно сумніваюся, от прям дуже сильно. Але точку виходу для мене сім сім п'ятсот, оцей діапазон. Зараз потенціалом я там, на, мені вдалося взяти три двісті п'ятдесят, в інвестклубі теж людям писав про це. Теж ще декілька людей придбали, мали можливість придбати ефір. Тому, в принципі, потенціал зараз там, ну, два кома три, два з половиною ікси на інвестицію в такій спекулятивній угоді, короткостроковій, виглядає доволі навіть непогано. Хоча й не зберігається три ікси. Загалом, давайте зараз подивимось трішки на ситуацію, що відбувається взагалі з активами, які зараз, в принципі, вже починають зростати. Тобто ми бачимо, там вже є ріст там і по п'ятнадцять, по двадцять відсотків, там інші якісь активи взагалі там іксують, як, наприклад, там зек, Dash, от шістсот уже пробив, і люди там в Телеграмі сміялись, що, типу, коли я там писав по чотириста п'ятдесят, мабуть, за зек, те, що почав звертати їхню увагу, що тут набираються дуже сильні шорти, дуже велика кількість шортів вже знаходиться в цьому інструменті і тільки набирається, ну, десь, десь тут. І те, що рух, скоріш за все, продовжиться по зеку.
Тому що ці шорти потрібно вибивати. Тобто ціна буде і далі йти вверх, поки продовжуватимуть люди масово шортити інструмент. Ну, це, по суті, паливо для росту подальшого. Ну, це легкі гроші для е, маркетмейкерів, для фондів, інституціоналів. Ну, назвайте, як хочете, мені все одно, саме головне, щоб ви розуміли логіку. В кого є великі гроші, е, хто знає, де знаходиться е, там, умовно, стопи, ліквідації цих учасників ринку, хто дивиться от на внутрішню цю ситуацію по інструменту, то, звісно, ну, гріх не потягнути туди ціну. Буквально ти трішки там дав покупки активу, там уже ліквідації стоп-лосів і пішло-поїхало по ринку, викупаються ці шорти, тому що, ну, закриваються <clears throat> позиції тих, хто очікував падіння. Тому зараз, якщо поглянути на funding rate, це ставка фінансування, якщо там умовно ця ставка вона червоним показує, то зараз за свої позиції, за утримування позицій платять саме шорти. Платять лонгам. Лонгів менше, тому лонги отримують навіть винагороду за те, що вони утримують свої позиції. І це для нас певний сигнал, що сьогодні вже дуже багато попиту на шорт позицію, і, скоріш за все, шортів будуть виносити. Тобто продовження росту. Поки що ми бачимо, динаміка набирає оберти, і дуже цікава історія. Якщо ви подивитесь на інші попередні цикли, ну, в нас історія є тільки за двадцять перший рік, на жаль, але, в принципі, нам і цього достатньо. Можна подивитись на характер росту ціни і на funding rate ставку. Тобто, попереднього разу, коли в двадцять першому році зек зростав, показував ріст, то тоді funding rate, ставка була зеленою, тобто платили комісію ті, хто утримували лонг позиції. А, а сьогодні ріст ще більше, ніж в двадцять першому році, але чомусь шортів набагато більше. Це пояснюється тим, що сьогодні люди вже максимально розчаровані в альтсезоні, вони кожен ріст, який відбувається по якомусь активу, сприймають з посмішкою, з іронією, і кожен раз сміються, що типу альтсезону ну, вже не буде, який альтсезон, про що ви взагалі говорите, треба шортить. І коли вже в свідомості людей закарбувалось таке розуміння, що все, альтсезону не буде, і треба на кожному відскоку, на великому, невеликому рості або скидати свою позицію, ті, хто на споті тримали як інвестиції, тому що росту не буде, на цьому відскоці краще вийти, щоб, бо ми типу далі вниз підемо. А ті, хто трейдери, то, звісно, вони такі моменти постійно шукають, де зайти в шорт. Хоча ринок розвернувся, ну, от, як мінімум цей інструмент, він розвернувся, він вже пішов в глобальний ріст. Люди е, з самого початку, чим сильніше зростає актив, тим більше набирається шортів.
Що відбувається по Dash? Та ж сама абсолютна ситуація в двадцять першому році. Тут активно по мірі росту набирались лонги, а сьогодні навпаки, сьогодні набираються шорти. І, скоріш за все, в принципі, ну, я не можу сказати, що не буде тут відкатів. Тут буде, тут підвищена волатильність. Тут спочатку дають імпульс вверх, потім збривають лонги, падають униз і постійні от ліквідації в обидві сторони. Але, в принципі, запас росту, я не можу сказати, що там п'ять-десять іксів по дешу. Ні, але, в принципі, він ще може далі йти збирати стопи. І це буде в обидві сторони. Тому ні в якому разі не можна тут відкривати шорт-позиції, тому що інструмент розвернувся, він йде в глобальний ріст. І не треба ловити оцих хаїв, ви не впіймаєте їх. З десяти разів один раз, можливо, вдасться, але ж ви розумієте, що за ці дев'ять ви втратите доволі великі кошти. Завжди треба рухатись по тренду. Сьогодні тренд вже явно, очевидно, зростаючий. Ну і, звісно, зараз з лонгами теж дуже складно, тому що волатильність дуже висока. Тут ріст п'ятнадцять відсотків, завтра вже п'ятнадцять відсотків чи десять відсотків вже відкотили назад, і ліквідації йдуть в обидві сторони. Ще раз повторюсь, тому, звісно, якщо ви трейдер, то вам потрібно тут ловити рухи, але тут потрібно бути максимально обережним. Якщо ви тут спостерігаєте за мною, ми тут говоримо з вами про інвестиції, тому я вам говорю про глобальні речі, ні в якому разі не про короткострокові в межах одного дня чи тижня. І якщо я говорю, що Dash на сьогодні люди масово шортять, то це означає, що сьогодні психологія людей налаштована вже негативно стосовно альтсезону і перспектив росту монет. І ми бачимо от таку історію. Кожен проект, от вже Dash і Zcash, вони вже, в принципі, ростуть, ну, останні тижні. А ті нові ось проекти, які тільки починають зараз рости, ай сі пі, наприклад, то ми бачимо подібна ж історія. Тобто, якщо попередні рази от на цих ростах funding rate у нас зростав, тобто лонги набирались, їх було більше по мірі росту, то сьогодні актив росте, але funding rate саме йде вниз, тобто шорти платять за утримання своїх позицій. І ось знову ж ми бачимо підтвердження, що люди налаштовані негативно і шукають, де взяти шорт-позицію. Набирають шорти. А зараз я бачу серед інфлюенсерів, які прям з нормальною позою сиділи в ай сі пі, які довгий час його набирали, вони зараз в межах без, беззбитковості починають продавати. От так і працює логіка. Трейдери шортять, ті люди, які інвестори довгостроково хотіли забрати ікси прибутку, вони зараз фіксують у беззубиток або в, нев-, ну, в якийсь збиток, щоб далі не переживати оцих поганих емоцій, падіння, знецінення активів. Zcash, подібна історія, він, звісно, менше в нас тут історії, але, в принципі, ви можете побачити, що теж він от зробив там два ікси за останній тиждень.
Але funding rate зараз йде в мінусову зону, тобто шорти платять за утримання своїх позицій. По ріпу, по ріпу ви можете побачити, що в двадцять першому році е, теж по мірі росту funding rate зростав. Е, в двадцять четвертому році, в листопаді, коли всі говорили про альтсезон, і я в тому числі, ми бачимо, що funding rate він теж був е, плюсовим, ну тобто лонги платили за утримання позицій. А сьогодні негатив навіть до ріпла дуже сильно вже набирається, тобто funding rate пішов дуже сильно у мінусову зону, це означає, що тут дуже велика кількість налипло зараз шортів, які потрібно виносити. Виносить будуть навіть до своїх історичних верхів до три п'ятсот, це як мінімум. І вище там чотири п'ятдесят, можливо навіть п'ять по ріпу ми побачимо. Тобто зараз, ну, гріх не піти винести, винести шорти, тому що люди повірили, що ринок уже розвернувся, альта і далі буде падати. По Zcash. Тепер давайте подивимося на інший показник. Це складні речі для аналізу, і просто самому тут важко в цьому розібратись, тому я максимально детально хочу зараз пояснити кожен цей інструмент, як його потрібно використовувати. Можна, звісно, було б сюди ще там додати і liquidation, open interest, але це дуже довго все затягнеться. Я зараз конкретно відео хотів присвятити ось цим двом індикаторам. І тут ми бачимо співвідношення лонг позицій до шорт позицій. Зазвичай, якщо актив якісний, то в апріорі в нього повинно бути більше лонгів у відношенні до шортів. Тобто, ну, людей, які хочуть зашортити, їх повинно бути набагато менше. Але що ми бачимо по історії, критичні такі відмітки були там в зоні десяти, тобто десять лонгів припадало на один шорт. І, звісно, це вже сильний такий перекос, ми розуміємо, що ціни вже там є відносно дорогі. Був теж ще період такий підвищених лонгів в період літа двадцять, навіть першої половини двадцять четвертого року. Там теж біток сильний імпульс зробив, ефір сильний імпульс зробив. Оптимістично говорили про альтсезон, тому люди кожен раз чекали зростання. Але, як бачимо, потім літом люди розчарувались, пішли в лонгів дуже сильно скоротилось, навпаки почали набиратись шорти. І вперше, коли вже нарешті зек пішов у глобальний ріст, а глобальний це що? Ну це від сорока доларів вже там шістсот, є вже шістсот, ми бачимо шістсот вісім доларів, тут трішки відставання йде.
То е, зараз замість того, щоб набирались лонги, то набираються шорти. Тобто люди в кожному цьому подальшому рості, поки ціна зростає, люди все більше, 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 ми бачимо, скорочують лонг позицій і набираються шорти. От так приблизно працює логіка людей. І в принципі, ну, це, скоріш за все, ще не кінцеві цілі. Я не знаю, чи конкретно ми прям продовжимо безперебійний ріст ліквідації шортів, чи, можливо, зараз все-таки тут же ж є і лонги, звісно, і лонги потрібно теж їм ліквідацію якусь зробити. Тому, можливо, зараз там е- якась ліквідація вже по лонг піде, ну, тобто через падіння, а потім на нові хаї. Але я думаю, що в принципі зараз тут ще гріх не виносити шорти, тому що, ну, їх тут дуже багато. Е, ну от якось так. Е, якщо поглянути на Dash, е, завжди теж всі попередні рази, коли в двадцять першому році набирались лонг позиції. Перша половина двадцять четвертого року та ж сама історія, набирались багато лонгів один до восьми співвідношення. Сьогодні ріст у нас пішов вже там із двадцяти п'яти доларів майже скільки, ну, шість іксів приблизно ріст відбувся, але лонги скорочуються, набираються шорти. І вже сьогодні один до півтора. Тобто перекос уже пішов дуже сильно в сторону шортів. Ну і ми розуміємо, що ринок налаштований сьогодні негативно. Сьогодні гріх просто не почати запускати альтсезон. Ну от я просто на це все таким чином бачу. Тому що дивіться, що нам потрібно для того, щоб ринок дав сильний імпульс. Потрібно максимально розчарувати людей у рості, щоб люди вже довгий час скидали позицію, ті, хто довгострокові інвестори, і на кожному якомусь потім відскоку люди вже скидали свою позицію, бо вони вже повірили, що далі буде падіння, і вони вже не ждуть отих глобальних іксів, те, що відбулося вже по Zcash. Люди вже не вірять в такий ріст, що відбудеться альтсезон. Тому вони зараз на кожному рості скидають актив на якомусь невеликому. І здебільшого люди там вийдуть десь в нуль по своїй позиції. Потім друге. Зараз хтось буде там заходити із лонгів на пробій рівня. Таких людей, звісно, є, але <clears throat> поки що їх не так багато. Тобто хтось побачить, що рівень пробитий, і будуть далі відкривати лонг позиції. Це додає імпульсу. Ті люди, які набирають зараз шорти рекордно, <clears throat> якщо ціна там продовжує рости, то їх ліквідовує і закриває їх по ринку. Тобто маркетмейкер, біржа викупає позицію, тобто це додає імпульс росту. Ну і Трейдери, інвестори, вони потім, чим більш сильно буде зростати актив, оцей імпульс робити, тим е, вони потім будуть розуміти, а може ринок все-таки розвернувся, а може все-таки починається той альтсезон, і можливо треба навпаки вже зараз купувати, але це вже буде пізно. От коли актив вже зробить ось такий рух, там більше ніж п'ятдесят-шістдесят відсотків росту він вже вичерпає, ось тоді люди вже зрозуміють, що можливо треба його навпаки купувати, а не шортити чи продавати. Тому зараз, в принципі, максимально сприятливе середовище для того, щоб запускати альтсезон. Якщо не зараз, ну, то коли? Питання зараз ось таким чином я, в принципі, собі бачу. По ай сі пі ми теж бачимо, ріст почався, але кількість лонг-позицій зменшується, набираються шорти. Хоча попередні рази на рості лонги набирались навпаки. Zcash, та ж сама історія, він виріс, а шорти далі продовжують набиратись. Ну от якось така ситуація, я думаю, от уже зек шістсот двадцять, оце вже десь, десь під кінець вже зек знаходиться, тому що такі імпульси вже дуже швидкі, різкі, вони відбуваються в самому, самому кінці. Тому я думаю, що він уже десь скоро буде тепер брить тих людей, які в лонгах. Оце вже для людей є ос-, е, доволі впевнено вони розуміють, що зараз, мабуть, вже треба не шортити, а лонгувати. Тому зараз буде рознос прям дуже сильний. І лонгів в тому числі. Ні в якому разі зараз не чіпайте зек, не шортіть, не лонгуйте, просто залиште цей актив. Просто залиште. Взагалі я нікому не рекомендую е, займатися трейдингом, е, і це дуже високі ризики. Тим паче, якщо е, ви тільки вчора там прийшли на ринок, якщо ви хочете розвиватися в цій індустрії, дивитесь стратегічно, там, що ви там наступні три роки як мінімум не підете з ринку, незважаючи на безліч невдач, які у вас тут будуть, якщо ви приймаєте ці умови, розумієте, на що ви підписуєтесь і будь-якою ціною хочете тут утриматись у трейдингу і з нього заробляти, то хоча б зараз або на демці взагалі торгуєте, або беріть зовсім-зовсім мізерні суми і випрацьовуйте свою стратегію, ризик-менеджмент, розуміння ринку. Неважливо, з яких сум ви сьогодні торгуєте, абсолютно. Неважливо, які у вас гроші в ринку. Саме головне – серйозне відношення до ринку. Не потрібно тут приходити і грати як в казино. При такому підході вас однозначно ринок викине, забере ваші всі гроші і дуже вас сильно поб'є і розчарує. Тому навіть нас, досвідчених людей, які вже тут не перший цикл на ринку, ринок нас теж б'є і Ми теж знаходимося в просадці, але саме важливо те, як ми зараз себе поводимо у е, цій ситуації. Тобто, якщо зараз ринок в моменті йде проти нас, якщо в нас зараз по портфелю є просадка, то питання, що ми робимо із цим портфелем? Ну, зараз я відкрито кажу, що особисто я купую, продовжив ще, е, додав собі до своєї загальної позиції, яка в мене є в альті, я ще плюс тридцять відсотків додав е, позицію в ефірі. З потенціалом там один до двох, ризик співвідношення один до два з половиною, ну десь приблизно так. Немає один до трьох, звісно, але десь один до двох з половиною такою з натяжечкою, в принципі, є. І мені з е, меншим ризиком, ніж в альті, це, в принципі, допустимо, це ок, тому що в мене там і на фонді набагато більший портфель, ніж в крипті, тому мені допустимо цей ризик взяти. У вашому випадку вам потрібно конкретно самому вирішити, скільки ви можете виділити на крипту, і чи вам взагалі ок, чи ви взагалі вам допустимо переживати отакі рухи. В принципі, якщо правильно брати ризик, то кожній людині це підходить, це все досвід дуже цінний і потрібний, це потрібно. Тому що тут психологія дуже швидко змінюється, і ви можете дуже швидко набратись досвіду. Те, що ви не зможете зробити на фондовому чи взагалі на нерухомості. Нерухомість там великі економічні цикли в межах країни, і там ви можете там десятки років знаходитись в межах одного циклу поступового, і ви будете думати, що завжди там нерухомість росте. Ну це не так, абсолютно. А, Тому загалом в межах інвестклубу ми зараз нічого не продавали, не ребалансували, в кого була можливість докупити зараз ефір або альту, ми зараз продовжуємо робити в межах ризик-менеджменту. Ну і, звісно, продовжуємо далі бути оптимістами. Маємо торговий план, коли ми будемо виходити по кожному активу, і наше завдання дотриматись цей план. От і все. А що буде завтра з ринком, він виросте, впаде, буде альтсезон, не буде, ну це, звісно, тільки покаже час. Тому не потрібно мені казати, що я там сижу в альті, що там просадка. Ну, тобто ви самі вирішуєте, інвестувати в цей актив чи ні. Хочете долучитись там до інвестклубу, до більш досвідчених людей, то у вас є така змога, ви можете це зробити. Не хочете, не інвестуєте. Ну, тобто, хочете самі, будь ласка. Тут у вас вибір, поле для вибору дуже широке. Тому єдине, от, що я не гарантую вам дохідності, якщо ви зайдете в клуб, але як мінімум я допоможу вберегти ваші кошти від відвертого скаму, якого сьогодні безліч просто на крипторинку. Якщо сьогодні там грубо дивитись по інвестклубу, то в нас там просадка мінус тридцять, мінус п'ятдесят відсотків. До цього обвалу, який ось був там, відбувся останній місяць, у нас там більшість людей, там шістдесят відсотків людей вже були в прибутку або в нулі. Після цієї просадки ринку, величезного цього обвалу, В середньому люди в інвестклубі тепер в збитку мінус тридцять, мінус п'ятдесят відсотків. Але якщо подивитись загалом на інших учасників ринків поза межами інвестклубу, то там навіть інфлюенсери знаходяться в збитку сімдесят-вісімдесят відсотків, хтось взагалі ліквідації там уже по десятому кругу за весь цей час отримали. Тому, в принципі, ну, зараз в моменті так, ситуація не, не є така оптимістична, тому що портфелі є в просадці, але якщо загалом порівнювати з усім ринком, то в нас, в принципі, ситуація не настільки то й погана. Але я завжди кажу, що не потрібно робити зараз висновки в моменті, цикл завершиться на крипторинку, ось тоді вже можна буде робити якісь висновки і підбивати підсумки. Тому в мене на сьогодні все. Якщо є бажання долучитись до інвестклубу, пишіть мені в особисті в описі під даним відео в Телеграм, або хоча б підпишіться на безкоштовний Телеграм-канал, там оперативно намагаюсь ділитися своїми думками, своїми діями. На все максимально відверто, чесно і своєю аудиторією. Ну, як є, так і показую. Хороші сторони показую, погані сторони приходиться показувати, ну, як по-іншому. Тому якось так. В мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте.